Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео. Трошки не по гаражній тематиці, але, значить, в нас на столі цибулька, так як в нас весна вже висить на носі, можна так сказати. Вже хочеться зелені, будемо сьогодні садити цибулю і вирощувати її в гаражі. Значить, цибуля на перо, о, на зелену цибульку, щоб підстригати її і собі поїсти зелені. От. Значить, куплено, ну, я не знаю, скільки тут. Купляли там десь до 10 кілограм. От я дві торбини таких взяв. Що висадиться, що залишиться, то піде на вулицю на город. От. Цибуля куплена по 30 гривень за кілограм. Отака вже, бачите, є, починає вже проростати, вилазити. От, вона така вся майже одна в одну, там плюс-мінус, але нормально. От. Як будемо вирощувати? Це вже не перший раз, але перший раз я буду її пробувати. Я піддивився в Тіктокові, вирощують її в бутлях. От є в мене мішок бутлів. От, а колись я вирощував її в ящиках. Брав ящики, застеляв плівкою, засипав тирсою і в тирсі. Вирощую завжди в тирсі. От мішок в мене тирси. Коли ріжу дрова, не викидаю її. От, збираю в мішки і на горище, на гараж. І вона там собі от висихає на перець, така тирса. От, трошки така впереміжку, і грубша, і мільша, але нормально. От, то я кажу, вирощував в ящиках. Зараз хочу попробувати цей рік посадити її, виростити в бутлях. О, так як я піддивився, кажу, лайфхак. Бутлі тако відрізаємо, тут робимо отвори, і так садимо, і садимо зверху, і воно в нас таким кущом повинно вирости. От. Де ж я її тут в гаражі вирощую? Я вирощую її от на тій шафі, під лампою. В гаражі в мене, хто знає, хто слідкує за каналом, тут завжди палиться, тут тепло, навіть можна сказати, що жара. То есть вона тут буде ну, в гарних умовах, вона тут класно росте, росте швидко. От, то кажу, я вже практикую не перший рік, тільки цей рік, кажу, пробую в бутлях її виростити. От, тут тепло, лампа є, світло є, і От, але плюс цього, що вже якби якусь тепличку можна було б її, погода як то сприяє, але ночі ще є досить холодні. От. А так, виходить, вона буде рости в приміщенні. Хай там, коли не палиться, температура трошки спаде нижча, але все рівно, порівняно з вулицею, тут більш сприятливі набагато умови. А коли палиться, ну, то тут жара, тим більше на шафі зверху, там дійсно жара. І плюс лампа якраз там не, ну, я її там вцепив не просто так, так як вона світло дає, ну, щось робити нам. І плюс вона роль виконує, щоб попадало світло туди, на ті ящики, а цього разу на бутлі. От. Якось так. Ну що, тепер будемо пробувати зараз то є все діло якось робити. Не знаю, попробуємо. Бутлі є, тирса є, цибуля є. Ще залишиться потім тільки залити то є все діло водою. Та й, в принципі, по всьому. Так що пробуємо зараз, попробуємо в один бутель то є все зробити, як воно вийде. От, а тоді вже будемо інші засипати. Так, на газовій горілці. <coughs> Не хочу від великого балона вже там запалювати, то і в мене такі горілки є, але гріємо во на такий. Від балончика взяв отаку підходящу трубку і трубкою будемо робити отвори. Зараз ми її підігріємо. Ну, я думаю, що то варіант самий найкращий в плані того, що по швидкості і притулили і дирка, притулили і дирка. Зараз тільки розігріємо трубку і повинно бути добре. Спочатку робимо отвори, а тоді вже будемо обрізати верха. Так, ну що, беремо бутля десь во посередині, я думаю. Є. Ну, ще десь погано розігрілася, але во як виходить, дивіться. Є.
Я думаю, будемо робити тут чотири отвора, бо, ну, тако по кругу, напевно, то не буде теж добре, бо буде коріння велике і там вже буде, напевно, нікуди дівати. Я кажу, це я практикую перший рік таке, в ящиках, то в ящиках, а так то хочу попробувати. Не знаю, як воно буде, але попробуємо. Так, отако, бачите, виходить. От. Так, тепер от подивимося цибуля. От, бачите, вона в отвір не лізе, але якщо ми от носиком її вже виставимо на вулицю, вона в нас буде отак там виглядати, бачите? Ну, тільки що з другої сторони. От. І вона собі буде рости. Так, зараз обрізаємо. Так, горілку поки тушимо. Зараз я на прикладі одної покажу, як ми то все зробимо, і тоді будемо вже гатити, як то кажуть, партію. Так. Тут точності ніякої не треба. Як виходить, так і робимо. О. Є. Так, ну що, зараз засипаємо тирсою то є все діло. О, насипали от тирси стільки. Зараз пробуємо вкладати туди цибульку. Ще трошки підсипемо, бо трошки замало ще. О, отак. Далі вставляємо туди цибульку.
Ага, тут, бачите, десь погано заплавилось, вийшла заусня. Зараз ми її, о, відрізав. Ну, трошки є тут побавитися з чим, ну, але, в принципі, по часу, я думаю, це небагато там забирає. От. Отак. Отакий варіант. От ми зробили. Тепер знову засипаємо тирсою, то є все діло. Тирси є. Так що, але хтось може в землю. От, я багато років в тирсу. Так як зараз десь там іти, копати її, воно мокро, болото, весна ще. І тепер висаджуємо вже сам. Може, я трохи забагато насипав, потім засипемо. От, бо кажу, практикую перший раз, ще не знаю, що до чого, як правильніше. Тут можна її садити вже набагато більше. Але так як кажу, низ можна було би, я знаю, ще один отвір робити. Можна спробувати. О, ну, я думаю, достатньо. Зараз ми то присипаємо тирсою. Так, щоб носики наші виглядали, зверху більше були, щоб їй легше було пробиватися. О, все, в принципі, готово. Залишилось то є діло все залити водою.
І можна вже встановлювати туди на шафу. От, я знаю, може, як варіант, можна попробувати ще зробити отут отвір. От. Або просто може й бути і так. Ну, воно повинно таким, як я бачив, кажу, вирости кущом. Не знаю, подивимося. Гадати не будемо, просто, кажу, експеримент, попробуємо. Якщо такий варіант буде нормальний, як то кажуть, зайде, то будемо так робити завжди. От. Отак готово. Тепер в мене ще от цибулі є багато, робимо з бутлів інші такі вазончики і заливаємо водою і виставляємо туди на шафу. Ну що, один пакетик пішов вже. Ще тут во пару цибулинок осталося, ото з пакетика. Ну, він трохи менше було, як тут, але от вийшло чотири банки. Значить, попробував я зробити тільки три банки. Одною я зробив ще отворів, подоробляв, як можете бачити. От, і верх. І оця вже я чисто тільки зверху її засадив. Ну, я так собі думаю, от люди там в інтернеті показують то є все діло. Значить, ну, може, хто в квартирах чи де вирощує, то є все в цілях економії місця, ну, ясно, в квартирі ви не насадите того всього, то роблять так. Я просто вирішив так попробувати, а остальне я хочу, ну, просто от буду отак садити, без отворів, без нічого, щоб росла вверх. Того, що місця в мене тут достатньо, тирси в мене є, бутлі в мене є, тут можна всю шафу заставити, мені цибулі просто навіть не хватить всю шафу заставити. О, то на пробу зробили так, подивимося, цікаво, як воно має вирости, як воно буде виглядати, а інші робимо отак. Так, пішла вже друга торбина, ну, вже я закінчив з тим всім. Значить, от наші бутлі. Вийшло 13 бутлів. Три бутля я зробив, як я показував, з такими отворами. От, і інші просто от зверху я її посадив і все. Значить, зараз ще залю водою і будемо наблюдати за тим всім, як вона буде рости. Я ще потім відео включуся, хай може днів яких 10, зо два тижня пройде, подивимося, який результат, як воно буде проростати. І Ще, значить, в один бутель влазило від 9 до 12 цибулин. Ну, в залежності від розміру. Мінімум 9, максимум 12. От. Як який розмір тут, але кажу, от в середньому стільки влазило. От. Ну, по кілограмах, ну, пару кілограм я висадив сюди. От, десь кілограма, я знаю, 3-4, напевно, я висадив, десь плюс-мінус. Десь до 5, може, навіть. Ну, не буду там точно, бо там, кажу, в пару кульках було, то я так точно не скажу, але трохи пішло. Ну, все, на тому відео будемо закінчувати. Залишилось, ну, то вже я там не буду показувати, позаливаю водою. Ну, не мається на увазі, щоб вона по вінцях стояла, але щоб тирса просякла добре, волога була, і все. І кажу, за днів 10, зо 2 тижні подивимося там по ростові. Я засічу собі, від якого числа я її посадив, і подивимося, як воно буде проростати. Все, всім дякую за увагу, всім пока.